Його називають металом космічної ери і металом майбутнього. Він міцний і легкий, дорогий і важливий для світу. Його відсутність змушує панікувати над держави, а ті, хто його має, можуть диктувати світу свій порядок денний. Мова про титан. До речі, його в Україні багато, але щось нас немає в переліку тих, від кого залежить світова індустрія. Чому? Розбираємося в черговому випуску «Економіка війни». Звичайна косметичка зі звичайним набором жіночих штучок. Пудра, помада, сонцезахисний та тональний крем. Сподіваюся, що ви, як і я, читаєте склад того, з чого зроблений той самий крем. А якщо ні, то ви, напевно, будете здивовані. Адже для виробництва ось такого тонального крему та іншої декоративної косметики потрібен титан. Звучить дико, чи не так? Але це правда. У косметиці часто використовують діоксид титану як білило. Ось так і виходить, що викопний мінерал – один із найкращих друзів дівчат. Ну, але ж не косметикою єдиною. Тому давайте про все по порядку. Отже, що таке титан? Це метал сріблястого відтінку, легкий та міцний, не боїться впливу більшості хімікатів та рідин, стійкий до морської води і перепадів тиску. Якщо порівняти його з іншими популярними металами, то він набагато легший і значно міцніший, ніж сталь. Якщо поставити поруч алюміній, то і тут титан виграє. Його можна використовувати в екстремальних умовах. Без нього неможливо було б робити сучасні літаки, ракети, космічні шатли. Ось, наприклад, українські вантажні літаки-рекордсмени «Руслан» і «Мрія» майже на 10% складаються саме з титану. А ще його часто використовують у медицині. Я впевнена, що ви неодноразово чули про титанові пластини, кліпси та інші штуки, які допомагають лікувати людей. Титан – один із найпоширеніших елементів. Планета складається на 0,6% саме із титану. Ось тільки міститься він у корі не в чистому вигляді, а у складі інших порід, найчастіше в ільменіті та рутилі. І тому потрібно докласти зусиль, щоб його звідти дістати. Бо ж титан з'явиться лише після того, як видобудуть ільменіт чи рутил, потім їх оброблять і отримають – ні, ще не титан, а лише сировину, з якою його потім отримають. І тут є два шляхи. Точніше, два способи обробки – сульфатний гідридно-кальцієвий і хлоридний магнієтермічний. Використаєте перший – отримаєте діоксид титану, саме той, який потрібен для косметики, а ще для виробництва білого паперу. Та й багато чого, що має білий колір. І саме 95% титану використовується для цього. Де ж решта 5%?
Цю сировину дістають завдяки іншому варіанту обробки – хлоридному. На виході отримують і знову ж таки не титан, а поки лише титанову губку. Це як напівфабрикат, а ось вже далі з нього буде сам титан, а після цього виріб з нього. Уявляєте, наскільки складний і тривалий ланцюжок, а все, що складно і тривало, зазвичай дорого. Для порівняння, кілограм діоксиду титану, простіше білила, коштує орієнтовно 2 долара, а вже кілограм титанової губки в 11 разів дорожче. І це тільки губка, з нею потім з'явиться метал, потім з металу якийсь виріб. Кожний процес додає вартість. Ринок титанової губки – це невеликий, доволі консервативний сегмент. Виробництво ж металевого титану – це спеціалізований дороговартісний бізнес. За підрахунками експертів, розбудова виробництва на 10 тисяч тонн титанової губки обійдеться близько 500 мільйонів доларів. І це лише капітальні витрати на виробничий комплекс. Де ж покладів титану найбільше? Нині людство знає приблизно про 300 родовищ титану. Бувають вони трьох видів – розсипні, магматичні та латеритні. Найбільш поширені перші – близько 70%. І 4 з 5 таких родовищ – це родовища ільменіту, про які ми вже згадували. Якщо подивитися на географію цих родовищ, то найбільше їх у Бразилії, Китаї, Австралії, Південно-Африканській Республіці, США, Росії, Казахстані та Україні. Так, уявіть собі, ми серед світових лідерів. Але про нас трохи згодом. Як ми вже говорили у наших попередніх випусках про літій та рідкоземельні елементи, хто не бачив, то посилання в описі, мати поклади якогось мінералу ще не означає добувати його, а тим більше обробляти чи продавати. Але є ті, хто це робить повним ходом. Світові запаси анатазу, ільменіту та рутилу складають більше ніж 2 мільярди тонн. На долю ільменіту приходиться біля 90%. Світове виробництво пігментного діоксиду титану складає 6,4 мільйона тонн. Випуск титанової губки, титанових злитків і прокату значно менший, але не менш важливий. Отже, хто лідирує у виробництві? Порахувати точні цифри виробництва по країнах доволі складно. Цьому перешкоджає наявність великих коопераційних зв'язків, як у світових виробників, так і у виробників всередині великих країн. Тому варто враховувати подвійний розрахунок у виробництві напівфабрикатів. Слід також розрізняти дані щодо первісного продукту титанова губка, виробництву діоксиду, виробництву металу та експорту. Ми з вами будемо говорити про титанову губку. Отже, за даними ресурсу World Population Review, за 2023 рік серед світових лідерів Японія, Росія, Казахстан та Саудівська Аравія. Сумарно вони видали орієнтовно 106,3 тисячі тонн титанової губки. Але навіть усім їм разом узятим далеко до лідера рейтингу. Хто ж тримає першість і причому одразу за усіма показниками? Наші постійні глядачі, напевно, не здивуються тому, що я скажу. Так, це Китай.
За даними американських дослідників, у 2023 році китайці видобули понад 3 мільйони тонн ільменіту для діоксиду титану. І це була третина світового видобутку. Виробничі ж потужності ще вищі – 56% від світових. І що цікаво, вони значно зросли протягом останніх років. Судіть самі, у 2019-му Піднебесна виробила 3,25 мільйони тонн діоксиду, а вже у 2023-му – 5,5 мільйонів. І це на фоні відсутності особливих зростань у інших світових гравців. Якщо ж подивитися на титанову губку, то тут цифри вражають ще більше. У 2019-му її виробили 117 тисяч тонн, а вже за 4 роки майже вдвічі більше. Нині ж Пекін покриває 67% світового виробництва титанової губки. При цьому виробничі потужності завантажені навіть не на 100%. Такі шалені темпи не можуть не турбувати інших геополітичних важковаговиків. Ясна річ, найбільше вони турбують США. І ось чому. Свого часу Міністерство внутрішніх справ США класифікувало титан як одну із 35 корисних копалин, які життєво важливі для економіки та національної безпеки. Ось тільки у американців є одна суттєва проблема. Останній виробник титанової губки у них закрився ще у 2020 році. І тепер цінний ресурс треба імпортувати. Більшість купують у Японії. Однак певна кількість сировини надходить від, м'яко кажучи, не надто дружніх для американців країн з Китаю та Росії. А тепер уявіть, що Москва припиняє поставки. Наслідки для Вашингтона можуть бути катастрофічними. Під ризиком обмеження виробництва аерокосмічна та оборонна промисловість. Для США це втрата сили, для американських підприємців, які виробляють і продають зброю, втрата прибутків. Тому Вашингтону потрібно шукати нових постачальників, і у американських владних кабінетах навіть вже знають, де саме. Здогадалися? Я зараз про Україну. Спершу давайте трохи історії. У 1990-му випуск титанової губки в СРСР сягав майже 98 тисяч тонн. Це було вдвічі більше, ніж в усього Заходу, і в 4 рази більше, ніж у США. І 90% видобутку сировини припадало на Україну. Погодьтеся, колосальна цифра. У СРСР титанову губку виробляли на трьох титаномагнієвих комбінатах. У Запоріжжі – Україна, Березніках – Урал, Росія, до речі, сьогоднішнє ПАТ ВСМПО «Авісма», Усть-Каменогорськ, Казахстан. Сировина і тоді була частково привізною з причини економічної недоцільності розробок власних родовищ.
До того ж, сировина у виробництві титану і у структурі його собівартості річ недорога. Найскладніше і витратніше зробити з цієї сировини метал. Титан на шляху від руди до злитка вживе вугілля, газоподібний хлор, металевий магній, електроенергію та у процесі переробки видасть у вигляді побочки чавун. Може, у когось збереглися ще у господарстві чавунні каструлі. Корисна річ, між іншим. Оксиди рідкоземельних металів буде існувати у вигляді шлаку, рідкого хлориду, губки і тільки потім стане злитком. А якщо потрібен метал чистотою 98% і більше, то ще буде підданий йодному рафінуванню. І увесь цей технологічний жах згодні брати на себе небагато країн і регіонів. Україна мала всі шанси скористатися наявністю власного титано-магнієвого комбінату разом із великою кількістю покладів. Тобто маємо усе від видобутку сировини до виробів, наукову, освітню, виробничу бази, енергоресурси і транспорт. Але такою великою спадщиною розпоряджаємося ми якось бездарно. Тепер у нас її ще й відібрати намагаються. В подальшому, коли Союз розпався, Київ тісно співпрацював із Москвою. Туди продавалася більшість усієї продукції титанового концентрату. А вже звідти своєю чергою все їхало в Америку. Іншими словами, Росія перепродавала американцям український титан. Як це все працювало, поясню трохи згодом. Зараз же давайте детальніше про український титан. Точних даних, скільки у нас його зараз, немає. Відповідно до українського законодавства, інформація про запаси титанових руд – державна таємниця. Але в експертному середовищі лунають просто приголомшливі цифри – від 20 до 30% світових запасів. Своєю чергою ті, хто займається безпосереднім видобутком та обробкою мінералу, говорять дещо інші цифри.
Україна має 7-12% світових запасів титановмісних руд та пісків. Але ми забуваємо про те, що титан сам по собі як елемент є дев'ятим найбільш розповсюдженим у природі, поступаючись тільки таким металам, як алюміній, залізо та магній. Питання не в тому, скільки запасів має країна. Головне питання – це економічна доцільність видобутку, збагачення та переробки титановмісних мінералів та сировини.
Відповідно до звіту Міжнародної аудит-консалтингової корпорації Ernst & Young, в Україні розташовано 78 родовищ титану різного рівня вивченості. Але по факту мінерально-сировинна база титану представлена в Україні вдвічі меншою кількістю місць покладів. Нині видобуток ведеться лише на розсипних родовищах, і це лише 10% від розвіданих запасів. Але серед усіх цих родовищ є одне унікальне – Стремигородське на Житомирщині. За прогнозами, запаси діоксиду титану і пентаоксиду фосфору там складають понад 1 мільярд тонн руди. І це робить його одним із найбільших у світі.
Нині ж українська титанова промисловість – це низка компаній. Є ті, хто робить титанову губку, ті, хто займається виготовленням пігменту діоксиду титану, і ті, хто займається видобутком і збагаченням мінеральної сировини. Одна із таких – об'єднана гірничо-хімічна компанія. Працює з 2014 року. Її потужності – Вільногірський гірничо-металургійний комбінат на Дніпропетровщині та Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат на Житомирщині. І там, і там здійснюють збагачувальне виробництво концентратів титанових руд. З 2019 року компанія перебувала в управлінні фонду держмайна. А у грудні 2024-го її продали за майже 4 мільярди гривень. Це орієнтовно 93 мільйона доларів. Покупець ТОВ «Цемін Україна». Її власник – азербайджанський підприємець Насіб Хасанов. Власне, вражає ціна продажу, вартість торгового центру. І це ще нормальна ціна. Українські порти продавалися за ціною заможного будинку у Конча-Заспі. Ось тут трошки ліричного відступу. Таку ціну у владних коридорах пояснили військовою ситуацією та загальною кризою в країні. Але давайте трохи поміркуємо. Саме у ці часи заможні громадяни міцно тримаються за свою нерухомість та земельні ділянки. Чому? Бо вони дійсно впали в ціні. Нема сенсу продавати, варто почекати до змінення ситуації на краще, принаймні завершення війни. Але чомусь на державному рівні такої тактики не дотримуються, а продають стратегічні активи за безцінь просто зараз. Навіщо? Може, варто не поспішати? І ще один момент. Невже 3,9 мільярдів гривень врятують наш бюджет у той час, коли ми витрачаємо близько 300 мільярдів гривень на місяць або майже 10 мільярдів гривень на добу? Тобто грошей від такої приватизації ледве вистачить на півдоби витрат Мінфіну. До того ж, такі покупці лише посилюють сировинний характер нашої економіки, поставляючи таку цінну сировину, як титан, на підприємства інших країн. Зазначу, по титану зростання вартості готової продукції, порівняно із сировиною, ефект мультиплікатора, один з найбільших серед стратегічно важливих копалин, більше ніж 1 до 100. Навіщо віддавати 99 доларів, залишаючи в себе лише один? До 2014 року обидва комбінати, про які ми говорили вище, були під контролем Дмитра Фірташа. З 2014-го він живе в Австрії, проти нього відкрита низка кримінальних справ, накладені санкції, а США вимагає його екстрадиції з метою притягнення до відповідальності. У 2021-му його також змусили продати 49% акцій Запорізького титаномагнієвого комбінату, єдиного у Європі заводу з виробництва титанової губки.
Сталося це після того, як олігарха звинуватили у продажу титану Росії для військових потреб. Ще пізніше, у січні 2022-го, Фірташ продав Кримський титановий завод російській фірмі «Титан». Тобто титанові активи Фірташа, як бачимо, були колосальні. Він контролював і видобуток, і обробку, і продаж. Свого часу такий собі український титановий король. Але з Росією було кому торгувати і без Фірташа. Навіть не так. Росія свого часу сама добувала титан на території України. З 2012 року у нас працювала російська компанія ВСМПО «Авісма». Саме тоді вона придбала Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат, який розробляє Вовчанське родовище титаново-цирконових руд у Дніпропетровській області. Що цікаво, росіяни продовжували працювати в Україні і після 2014-го, тобто коли вже окупували Крим і розв'язали бойові дії на Донбасі. І бізнес ішов. Росіяни добували титанову сировину в Україні, відправляли її в Росію, там все обробляли і продавали готову продукцію американцям. Зокрема, компанії «Боїнг», яка виробляє літаки. Крім того, серед покупців були і французи, ще одна авіабудівна компанія Airbus, конкурент Боїнга. За різними даними, саме на ці дві компанії припадало 75% експорту титану російською компанією ВСМПО «Авісма». Тобто, якщо спрощено, то схема виглядала так. Росіяни добувають титан в Україні, відправляють його в Росію, а вже звідти продають його Заходу. Наприклад, у 2018-2020 роках, за даними Російської рахункової палати, Україна постачала Росії 82,9% титанової сировини. Заради справедливості варто додати, що титан Москві поставляла не лише ВСМПО «Авісма», а й деякі інші українські компанії. Щоправда, там все йшло через продаж європейським підприємствам, а ті, своєю чергою, вже перепродавали росіянам. Але давайте завершимо справу ВСМПО «Авісма». У 2020 році Міністерство торгівлі США ввело санкції проти низки російських компаній, які входять до складу Ростеху, корпорації, відповідальної за військово-промисловий комплекс. Обмеження застосували до кінцевих військових споживачів. Серед них була і ВСМПО «Авісма». Щоправда, вже наступного року санкції проти неї зняли. Цікаво, чого б це? Напевно, через той таки Боїнг, якому був потрібен титан, який їм поставляла Росія. Хай там як, а свої санкції проти ВСМПО «Авісма» ввела і українська РНБО, зокрема проти її голови ради директорів Михайла Шелкова. За 2 роки СБУ повідомить Шелкову про підозру у фінансуванні війни проти України. Його активи в Україні конфіскують і передадуть в управління державі. Головне, як то кажуть, вчасно.
Що буде далі з титановою галуззю України, сказати важко, не в останню чергу через російську агресію. Однак ще до повномасштабного вторгнення в Україну прогнози робили. Один із таких пролунав ще у 2020-му від фахівців Українського інституту майбутнього. Сценаріїв було три. Перший песимістичний – падіння випуску титанового концентрату на 53% до 2030 року порівняно з 2019 роком, з усіма відповідними наслідками для економіки. За другим сценарієм уряд приймає стратегію розвитку титанової галузі до 2030 року. В результаті з'являються нові виробництва, вони використовують титанову губку і пігмент діоксиду титану для випуску готових виробів. За такого розвитку подій 80% сировини перероблялося б саме в Україні. На експорт йшла б продукція з більш високою доданою вартістю. Це генерувало б додаткові мільярди для економіки. Титан став би неформальним брендом України. Копалина також стимулювала б зростання суміжних галузей. Це давало б плюс 7 мільярдів доларів ВВП. Непогано, правда? А в третьому сценарії все було ще краще. За ним Україна знаходить проривну технологію в обробці титану. Це залучає сюди фахівців з усього світу, створюється ще більше підприємств.
За сценарієм номер 3, за нашими оцінками, за 10 років додатково буде створено до 100 мільярдів ВВП. При поточному річному ВВП України 154 мільярди. Додаткові доходи бюджету можуть скласти 17,7 мільярдів в період 2021-2030 років. Прогноз був озвучений у січні 2020 року.
Але провісників того, що Україна реалізує третій сценарій, немає. Те саме можна сказати і щодо другого. Одна із головних причин зараз – війна. Інвестори не хочуть ризикувати своїми грошима, вкладаючи їх в країні, де у підприємство може прилетіти. У самої ж України грошей не вистачає не те, що на розвиток галузі, а банально на існування. Тому і допомагають партнери. Однак, якщо українцям вдасться встояти, саме титан може стати одним із рятівників для економіки. Однак підґрунтя для цього треба готувати вже зараз. Найперше – скласти модель українського титанового кластеру та дізнатися все про запаси, які ми маємо. Щойно це знатимемо, будемо розуміти, на що можемо розраховувати. Але тут ще один важливий момент. На початку я вам казала, що просто видобути титанову сировину – це навіть не пів справи. Весь ланцюжок, який здатен принести в рази більше грошей, виглядає так. Концентрат ільменіту, титанова сировина, діоксид титану та титанова губка, металічний титан і продукція з титану.
І тут ще один важливий момент. Кожна ланка цього ланцюжку потрібна різним країнам світу. Український титан цікавить США, Францію, Туреччину, Японію. І це я вже мовчу про Росію, яка серед усього іншого напала на нас і у тому числі через наші ресурси. Адже заміну Україні як постачальнику титанової сировини знайти агресивному сусіду буде важко. Сьогодні Україні для створення моделі власного титанового кластеру потрібно чітко розуміти самій і дати це зрозуміти партнерам. Українська сировина переробляється і обробляється лише у нас. Готову продукцію ми з радістю продамо дружнім до нас країнам. Тому, шановні, інвестуйте, діліться технологіями і давайте налагоджувати обопільно вигідну співпрацю. В іншому разі ми так і залишимося звичайним сировинним придатком без жодних шансів на розвиток. І навіть з такими величезними ресурсними покладами дуже швидко станемо дійсно бідною країною, громадяни якої опиняться на межі виживання. Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте свої вподобайки та підписуйтеся на наш канал. Далі буде.